Казка про корову, яка хотіла стати президентом. Жила-була на фермі корова Зіна. Вона була розумна, добра і дуже любила порядок. Але одного дня побачила по телевізору новини про вибори і вирішила: — все, йду в президенти. Кури в курнику зареготали, свині пирхнули, а кінь Борис взагалі мало з воза не впав. — Зіно, ну куди ти? Президент має бути розумним, — сказав півень Кузьма. — А хто на фермі завжди вчасно доїться? Хто стежить, щоб всі їли траву без ГМО? — обурилась корова. — Я порядок наведу. Вона написала передвиборчу програму: Заборонити людей, які спізнюються з кормом. Впровадити сіно вихідного дня. Усім безкоштовне обіймання телят. Кури зааплодували, свині задумалися, а кінь Борис кивнув. Ну, звучить непогано. Зіна вирішила провести дебати з головним конкурентом, старим псом Барсиком. — Що ви зробите для ферми? — запитав ведучий гусятко Тимко. — Гав, — відповів Барсик. — Гав, це не відповідь, — обурилась Зіна. — Гав, — сказав Барсик ще голосніше. Корову Зіну це обурило, і вона заявила: — Якщо я стану президентом, усі корови матимуть рівні права з людьми. Цю фразу почули фермери, і наступного дня Зіну відправили у відпустку на зелені луки, дуже далекі зелені луки. Так Зіна не стала президентом. Але тепер вона живе в екологічному раю, їсть найкращу траву і пише мемуари, як я хотіла змінити світ, але змінила лише пасовище. Кінець.